Частина це наша остання. Зацініть кота сидить давно. Ми його не знімали. Я забула, я знайшла цю велику коробочку. Коротше, ес ем ер. До речі, зацініть мій будиночок з пластиліну. І отакий. Я не знаю, що тут є. Дивіться, я тобі знайшла друга, дивись. Ти налякався, на, тримай тобі його. Може, буде бавитися, не знаю. Це карточки від Леді Баг і Суперкот. Чудова круг. Не знаю, що тут зараз. Я поставлю на паузу. Так. О, капібарка. Я дуже сильно хочу це. А не хочу от таке або таке. Розпаковка капібара. Капібара. Це не така, як прям лабубу ото відкривається. Ой. Я це все одною рукою роблю. Як ви бачите, я тримаю і розпаковую. О, така капібарка е, стоїнька. Зараз я знову на паузу поставлю. Е, або не буду на паузу ставити. А ну тут щось пише ще. Супербокс. <laughs> Роблокс. Тут, я пам'ятаю, Кірумі має попастися у нас. Вау, тут дві Кірумі. Так, дивимося. Така перша Кірумі у нас в такому ланчбоксі. Зараз відкрию. Така. В неї ще лице відвалюється. <laughs> Прикиньте, ми їх з десятого поверху кидали. І вона вижила. Ось таке дзеркало. <laughs> Гарне дзеркало. Так, і все. Зараз ми ще. Може, я ще буду боксики знімати. Тільки пишіть в коментарях. Вау! Сумочка Кірумі. Така. Ля-ля-ля-ля. Так, ще одна Кірумі. Це база. Це база. О, наклеючки зараз. Наклеючки. Наклеючки це база, якби. Так, зараз всім па-па, якби чекайте четверту частину. Ми будемо ще знімати відео. Всім па-па.